Галиня хоче поділитися, запишіть її. Дякуємо, що ти з нами. Так.
Всім доброго дня, слава Ісусу Христу, Христос рождається, всім самого, самого доброго, вітаю з цими різдвяними святами. І направду сьогодні ми зібралися в такому прекрасному, чудовому товаристві і дуже гарно, дуже тішить, що ми всі такі є на позитиві, що ми всі дбаємо про здоров'я і реально це дякуючи Олечці, яка нас усіх зорганізувала, всіх долучила, бо ми згадуємо про тебе завжди, завжди з вдячністю, що ти в нас така молодчинка, і ми долучаємося до того, і ми все підтримуємо, і ми як ті... Ой, дякую, і навзаєм. І ми, як ті промінчики, несемо цю добру, добру звістку про такий чудовий продукт, вже цю нашу чарівну капсулку зелену ел еф вісім і, звичайно, про фіолетову і білу. Не, не можна мені так красиво, як Оля розказувала віршами, але це направду приємно, класно. Що стосується результатів, бо так як вже ми так коротенько про свої, як сказала Галя, три своїх основних три результати. Мінус дванадцять кілограм, мінус по щитовидці Т Т Г, тобто з сім і вісім по показниках до три і два. Тобто це результати неймовірно хороші, щитовидка у мене гарна і шийки в мене, ну і енергія, позитивний настрій і самопочуття. Тому я всім рекомендую, всім кажу, що продукт класний, долучайтеся. Дякую всім, хто створив цей продукт, дякую всім, хто долучається до споживання цього продукту, дякую всім, хто розповідає про цей продукт. Прошу всіх, відкривайте свої вушка, чуйте, що ми розповідаємо направду, як Віра каже, ми щиро це говоримо, з любов'ю про цей продукт розказуємо, бо ми самі з цим продуктом, ем, е, як то кажуть, стикнулися, правильно? І ми споживаємо і ділимося цими продуктами і з тими своїми результатами. Тому всім добра, миру, любові, любові в серці, миру в душі, миру в нашій Україні, в кожній хатинці нехай мир прийде, кожному нашому герою, воїну, солдатам, всім нашим захисникам щиро дякую. І дай Боже нам найшвидшої перемоги. Всім щасливого двадцять четвертого переможного миру. Року.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.